Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Second Hand. Сьогодні у нас третій день після завозу, розпочну я з люкса. Тут кілограм коштує приблизно 700 гривень, а у ваговому відділі кілограм коштує 269 гривень. І на люксі я знайшла ось таке чудове жовте пальто, воно такого дуже ніжного кольору, пастельного, і воно абсолютно нове ще з картонною біркою. Це, щоправда, 36 розмір, на мене може бути замаленьке. За своїм складом так собі, тут лише 6% віскози, решта поліестер. Пальто чудово сіло, незважаючи на те, що зовсім це не мій розмір, воно таке от по коліна, трішечки довше за коліна, фірма New Look. Пальто йде без підкладки і, зважаючи на те, що тут немає у складі вовни, воно доволі прохолодне, тобто ідеально підійде на весну, на теплу таку от погоду. Дуже мені сподобалося, стильно, класно виглядає і колір у нього справді причудовий, такий от унікальний, не так часто натрапиш на пальто, власне, в якомусь такому класичному стилі, тут немає нічого зайвого і ще й такого шикарного кольору. І ще знайшла на люксі ось таку от куртку в чорному кольорі від H&M, вказаний розмір XS, але на вигляд вона доволі широка, оверсайз йде така як кокон, і сама по собі вона як шубка Теді. В прекрасному теж стані, дуже цікаві у неї кишеньки, і ось так вона виглядає на мені. В принципі, по розміру теж підійшла. Ось така от шубка з капюшоном, і вона так, як подовжена куртка виглядає, дуже теж стильно, мені сподобалось, але все-таки перше пальто – це просто моя любов. Було б, щоправда, пальто на один розмір більше, я б його 100% купила, навіть не чекаючи знижок, адже воно просто прекрасне, не зважаючи на його такий от не дуже хороший склад. І переходимо до речей з вагового відділу. Тут я знайшла ось таке шикарне пальто накидку. Дуже воно акцентне в таку от велику клітинку з такими френзлями. І це у нас Перуна Mark & Spencer. Це у нас розмір теж S, але оскільки накидка доволі широка, теж має підійти. І у складі тут є навіть 20% вовни, тобто це тепла накидка. Ось так вона виглядає на мені, просто причудово. Тут немає гудзиків, справді просто можна на себе накинути, так, в якісь такі от прохолодні вечори і зігріватися. Таке враження, що ніби накинув на себе якийсь плед.
Дуже цікава оригінальна річ. І знаю, що багато з вас саме за такими от оригінальними речами і люблять ходити в секонд-хенди. Я за це теж секонд-хенди надзвичайно люблю, адже тут справді унікальні речі і суперкласні речі трапляються. Ця накидка пальто просто в ідеально новому стані, взагалі дивно, як вона опинилася не на люксі, а на ваговому відділі. Далі хочу вам показати ось таку накидку-жилетку подовжену. Вона, бачите, має такий цікавий перехід від світло-сірого до практично чорного. Це у нас теж 36 розмір або S, і у складі тут є 50% вовни. Як ви бачите, на ваговому відділі навіть з кращим складом речі трапляються, ніж на люксі. Накидка просто шикарна, вона в дуже хорошому стані, можливо, є якісь такі невеликі ковтунці, але це все легко чиститься. Ось так виглядає жилетка на мені, вона трішки вища за коліна, на жаль, на мене вона виявилась замаленькою, а взагалі вона просто причудова, дуже класно тримає форму, тепленька, ну і надзвичайно така от оригінальна річ і стильна річ. Класні жилетки, насправді мені в секонд-хенді надзвичайно рідко трапляються, і такого плану, напевно, вперше я зустріла жилетку. Взагалі я вже в пошуках досить давно пухової жилетки, зимової, але, на жаль, таку, як я хочу, поки що не можу знайти. Наступним хочу вам показати ось такий кардиган від Pepco, це розмір М, це мас-маркет, але у нього надзвичайно красивий пастельний зеленкуватий колір, такий от фісташковий. Кардиган в дуже класному стані, практично новий, це видно і по бірках, так, бірочки новенькі, не зіпрані, і у складі тут навіть є невеликий відсоток вовни, а саме 3%. Кардиган має грубу в'язку, тому має бути дуже теплим, попри те, що у складі тут практично синтетика. Ну і ось так він виглядає в примірці, і, якщо чесно, він мені не дуже подобається. Якось занадто високо тут кишеньки, злом він такий от трішки подовжений і виглядає якось так от по-бабськи. Попри те, що колір навпаки такий от освіжаючий, але це його не рятує. Як вам цей кардиган, пишіть в коментарях. Також пишіть, які цікаві знахідки ви знайшли цього тижня, дуже цікаво буде почитати. І переходимо до наступної знахідки. Я знайшла ось такий светр білий з вкрапленнями кольоровими. І це у нас фірма New Look, розмір S. Він в новенькому стані. І бачите, сам по собі такий величенький, оверсайз, тому, думаю, мені підійде. За своїм складом він, на жаль, повністю синтетики, але ви мене просите брати речі не лише з натуральних тканин, але й актуальні, а актуальні речі переважно у нас синтетичні. Ось так він виглядає на мені, дещо прозорий, і точно такий самий светр я бачила в іншому магазині Second Hand на люксі висів. Тобто, бачите, як хочуть продавці, так і розподіляють товар.
Такий собі варіант светру, він ніби розтягнутий, так, ніби його вже носили років з 10 переді мною, але насправді він в новому стані, це просто у нього такий крій і фасон, дуже розслаблений, такий справді дуже кежуальний. Дуже він великий, об'ємний і нагадую, що це еска. Можу собі тільки уявити, наскільки він буде величезний у розмірі L. І далі переходимо до штанів. Знайшла я штани карго від фірми Boohoo. Це дешевий бренд, недорогий, але деякі блогери його дуже люблять, оскільки в цього бренду є такі от сучасні речі і трендові речі. Штани абсолютно нові, ще з магазинною картоновою біркою і за своїм складом вони на 50% з котону бавовни і на 50% з поліестру. Це у нас 14 розмір. Вони йдуть на резинку вверху і внизу теж мають резинки. І ось так вони виглядають в примірці, такі вони теж дуже розслаблені, кежуальні, але все-таки хотілося б, щоб вони були трішечки ширшими, а не ось так сильно обтягували. Тобто це от 14 розмір, але, скоріше за все, вони мало мірять. З одягу це була моя остання знахідка. Заради цікавості я поважила жилетку подовжену таку, так як тип пальто, 196 гривень вона би коштувала. Ну і переходимо до сумок і взуття. Ось така непогана сумка з натуральної замші такого шоколадного кольору. І поруч тут, як ви бачите, дуже багато взуття. Воно йде в переміжку, жіноче, дитяче і чоловіче. Переважає здебільшого спортивне взуття, це ось такі от кеди, кросівки, ну і є багато ще літнього взуття, допродують різні шльопанці і босоніжки. Були ось такі рожеві кросівки від Adidas. Як думаєте, чи вони фабрично рожеві, чи їх хтось помалював? І ось ці черевики непогані, з натуральної замші, але, я так розумію, вони дитячі, оскільки розмір невеличкий, бренд мені невідомий. І ось ці це вже дорослі, подивіться, які оригінальні. Це 39 розмір, натуральна шкіра, щось таке, от бачите, намішане коричневе з чорним. І тут у нас поруч теж ще сумочки висять, одна шкіряна і одна з екошкіри, таке от поєднання коричневого і жовтого непогано виглядає. Із зимового взуття таке, що варто показати, були ось такі от угі напівв'язані, вони в дуже хорошому стані. Решта зимового взуття було вже в дуже плачевному стані. І давайте вам ще покажу трішки сумок. Ось така непогана сумка шопер, збоку невеличкі такі мініатюрні сумочки висять, і ось така якась вінтажна з натуральної шкіри. І ось така дуже класна біла сумка, сумка-відро. Вона дуже добре тримає форму, вона просто в ідеально новому стані. Це, звичайно, не натуральна шкіра, але сумка стильна, прикольна, на такому от ланцюзі. І ще ось така вінтажна сумка, вона як перламутрова, щоправда, спереду має ось таку невеличку царапинку, але загалом вона була теж в дуже хорошому стані.
На цьому буду з вами прощатися, лише покажу вам ще одну поличку з декором. Це у нас люкс, і вже відчувається, що свято наближається, ось такі от зимові прикраси продають. Ось такі у мене сьогодні знахідки. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і до нових зустрічей!